Всіх вітаю! З вами Марія. І приготуйтесь до. Якось так дивно, щось там, я так розумію, в Ютубі трошки поламалось. Навіть відео вийшло не тоді, коли треба було б йому вийти. Ну нічого. Трошки воно там сильно було затягнуто, ну, по попередженням, але ж, дівчата, не все я можу контролювати. Така площадка, як YouTube, вона дуже завелика і іноді там щось ламається. Ну нічого, це я впевнена, що ми всі з вами дуже уважні і попередження від карт, вони, якщо бути уважними, вони часто не на один день, а на кілька днів. Тож, якщо ви щось там чуєте саме про попередження, то знайте, що найближчі там, ну, до 4 днів, саме більше неділя. Вам просто треба бути уважними, і те, що вас вразило, те, що, знаєте, йойкнуло там у грудях вам, ну, з почутого, просто пам'ятайте про це. Нічого. Я маю надію, що більш нічого там ламатись не буде, все буде, ну, вчасно виходити, так як я там в таймінги проставляю, але нічого. Ну, це я про відео, яке повинно було б вийти, яке вийшло одне за день і вже ввечері, там десь, ну, дуже ввечері, ну нічого. Давайте дивимось. Особисте життя. До чого вам треба готуватись? Ой, ну тут гарно, тут якісь перемоги. І дивіться, для когось з вас, ну, це перемога ваша локальна, в якійсь певній ситуації. Ви, як знаєте, був сумнів, ви не були впевнені, зможете, не зможете, зробиться, чи якось прийдеться взагалі переробляти. Якась ситуація, яка, от ви нічого не втратили, ви просто, ну, там нічого так дуже і не отримали, але зберегли те, що вам треба було. Ситуація, яка більш матеріальних якихось благ, статків стосується. Те, що чи можна купити, чи воно вже у вас є, і ви просто, ну, може, у когось там була думка, що ви втратили цю річ там, чи щось там таке, але воно як, ну, виявилось, що нічого не втратили, все у вас залишилось. Якісь моменти заробітків, тут не більше того, ніж у вас є. Тут я б сказала, що якась доволі стабільна ситуація, але ж в цій ситуації ви будете радіти з того, що вона не погіршується. Якщо не поліпшилась, то хоч не погіршилась. Отакі думки. Знаєте, що добре, що залишається те, що є. Так, далі дивимось. Сфера кохання. До чого у вас тут треба готуватись? Що тут може у вас бути? Угу. Так, ну тут з королем жезлів така якась цікава ситуація. Знаєте, в якій ви полишаєте, <laughs> скажімо так, сферу проблем з цією людиною, там, де було складно. Ви не втрачаєте, ви залишаєтесь при своїх. От це, знаєте, перекликається з минулим рядком. Коли ви нічого такого собі там не маючи, знаєте, як відходите від тієї людини зі своїм скарбом, так будемо казати, але нічого. Поступово ви той свій скарб збільшите. Але будьте уважні, бо людина така, знаєте, характерна. І якщо ви втікаєте від такої людини, то знайте собі, що людина не так швидко вас відпустить. Будуть якісь ще до вас там, ну, скажімо, домагання. Будьте готові, що людина буде десь на своєму наполягати, і якщо ви там вирішили собі, що буде все легко, я не можу вам так сказати. На деякий час у вас ця ситуація буде зберігатись, коли ви будете собі розуміти, що ви вирішили піти, і ну, от просто, це просто треба довести до кінця. Але ж ну, людина буде намагатись цю ситуацію переінакшити. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі. Угу. <laughs> Дивіться, королева мечів показана і ситуація, в якій Взагалі непогана ситуація, це, знаєте, коли спілкування легке, приємне доволі, ну таке веселе спілкування. Це, знаєте, компанія, в якій всі один одного знають і нормально спілкуються. Але щось в цей день вам, ну, знаєте, от нібито і не дуже хочеться цього спілкування. Ну, наприклад, у вас є робота, яку вам треба робити, а люди відволікають. Чи, наприклад, ви там собі щось напланували, ну, там, наприклад, десь піти, там, може раніше з роботи піти, а люди вас затримують. Це такі моменти, які, ну, от ваші фантазії не дуже будуть вам даватись в цей день, от ваші бажання, скажімо так. Але ж можна трошки змінити своє ставлення до цього і зосередити увагу просто на приємному спілкуванні, бо воно вам все ж таки буде корисним. Зверніть увагу, бо в цьому спілкуванні як підказку можете для себе почути на якісь свої там майбутні, от, ну, от як, наприклад, ви щось собі там таке намедикували і не знаєте, як, ну, наприклад, декілька варіантів, ви не знаєте, які обрати. Ви можете почути підказку від своїх там подружок, там, може, співробітників, співробітниць, там, у кого як. Якусь підказочкою вам вже легше буде обрати. Тобто це просто ваш не настрій дуже там спілкуватись з усіма. Ну, знаєте, коли втома дається в знаки і хочеться трошки від всіх так відмежуватись і провести більш так спокійно день. Хоча не дуже вийде, <laughs> люди будуть заходити, приходити до вас, десь там будуть вас, ну, наприклад, десь там в коридорах вас зустрічати і спілкуватись. Ну, такий більш гучний, веселий день. Може, і настрій вам поліпшить. Далі дивимось, що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Ну, от, оцей рух, оцю біганину від проблем. Дивіться, тут може бути ситуація, насправді, для когось може бути із трикутником пов'язана, коли ви дізнаєтесь про те, що людина з вами не до кінця чесна, що є ще Хтось, хто заважає у вашому спілкуванні. Трикутники бувають будь-які. І робочі, і сфери кохання стосуються, і якісь там моменти, які, ну, просто от між родичами відбуваються, і між друзями, тобто будь-які насправді. Якщо чуєте слово трикутник, це знаєте, що це якоїсь сфери стосується. Це може бути там ви, людина, з якою ви спілкуєтесь, і робота, яка відволікає вас один від одного. От готуйтесь, що ця ситуація буде вирішуватись. І вирішиться в вашу пользу, ви не втратите, ви отримаєте навпаки от щось для себе корисне. Щось буде як подарунком для вас в цій ситуації, як би воно там не закінчувалось для вас. Просто от зосередьте свою увагу на тому, що ви тільки отримуєте тут, навіть якщо для цього треба спочатку втратити. Далі дивимось. Від чого треба відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Давайте дивитись. Від чого вам треба відмовитись? Ну, дуже ви десь щось захищаєте своє. Навіть, знаєте, це ви, дивіться як, тут може бути, ну, як два варіанти, обидва вам озвучу. В одному варіанті ви можете бути як дитина в цій ситуації, яка захищається від когось там, чи свої статки захищає. А в іншому варіанті ви можете так захищати, бо, ну, як від дитини щось там, знаєте, ну, наприклад, <laughs> давайте такий, який приклад? Ну, такий, щоб всім зрозуміло. Наприклад, ви матуся, є у вас дівчинка, яка вже доволі доросла і тягає вашу косметику, чи бризкається вашими там ароматами. І дійсно, ви захищаєте, бо їй воно 100% ще зарано і не треба. А вам шкода, бо, ну, взагалі-то грошей коштує, і вам подобаються, наприклад, ці аромати, і шкода, що вони так просто виприскуються, чи там вам помада ця дуже личить, і ви її дуже любите, а дитина її намастила собі там півобличчя, і шкода. Ну, тобто, Готуйтесь, відмовляйтесь аж занадто так реагувати, бо в цій ситуації просто розумійте, що вам просто треба так сховати, щоб дитина не знала де. І тоді чим не могла дістати, ну, просто щоб воно було недоступне дитині. І тоді ситуація, вона обнулиться. От просто перемикайте увагу дитини на щось інше. Або там гігієнічну помаду їй купіть, <laughs> і хай вона мастить собі і губи, і щоки, і що там їй треба намастити. Ну, це наш приклад, це просто, щоб воно всім було зрозуміло, як це може бути. У вас воно буде як завгодно, якось там по-своєму. Просто я всі приклади, я їх не перелічу, звісно ж. Так, давайте побачимо, чого вам не оминути. Давайте дивитись. Чого вам не оминути? От що ж. Ну, дівчата, хлопці, це наша відома тема. Для когось це оці бляшанки будуть летіти. Для когось, ну тут всяке разне буде летіти, по дияволу планується, щось коварне таке планується, щось воно, ну, така бійка планується. Ну, розумієте, як це роблять всі 2 роки, навіть більше вже, в рази більше. Але отак само, знаєте, коли одразу і багато. Тож будьте уважні, цього, на жаль, не оминути. Філіжанка сьогодні теж таке показала. І просто давайте, ми все з вами знаємо, ми знаємо, як реагувати, і просто треба буде витримати і дочекатись, коли відмінять тривогу і все більш-менш налагодиться. Десь до 2 годин може бути тривога. Це так, це вже так, це вже не обов'язково, це просто от, як зчитую, хочеться побільше інформації надавати, але ж розуміємо з вами, що такі подробиці, вони вже не обов'язкові. Навіть півгодини тривога все одно, хай би їх взагалі не було. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. Аліса почала гру, тож Звукове супроводження теж буде зараз. Так, дівчатка, у когось побільше грошенят. І врівноважити трошечки свою матеріальну сферу. Але ж нагадують карти, контролюй свої витрати. Якісь ваші, ну, це зароблені гроші, це не те, що там вони десь будете йти і вони зваляться вам на голову. Це по тій роботі, яку ви зробили раніше. Це як зарплатня, аванс, там, що там у вас, звідки ви отримуєте гроші. А для когось це як гроші з одного з напрямків. Як, наприклад, десь ви там заробляєте, може підробляєте і отримуєте гроші з одного з напрямків. Хоча для когось навіть, може, ви там, наприклад, тягнете два напрямки. Ні, все одно не буду казати. Мені показано з одного з напрямків. Хай приходять з усіх, <laughs> але тримаюсь на тому, що вже сказала. Тож, всім вам бажаю грошей і не тільки в цей день. Хай їх, ото хай летять. Сонечко у нас теж найбільша грошова карта в колоді. Хай ото летять, як ото вистрибнули зараз, хай летять великі гроші та ще більше. Маленьких, ну, хай теж будуть, але великі та ще більше хай летять. Всім вам цих грошей бажаю. І всім бажаю все ж таки спокійного дня і ночі. Бережіть себе, будь ласка. Бо сонце і вісім жезлів – це може бути ще й нагадування про те, що дійсно буде щось гаряче летіти. То теж пам'ятаємо про це і, будь ласка, будьте аж занадто уважні, бо до кінця місяця буде весело. Хоча нам завжди весело, але ж, ну, просто особлива увага до кінця місяця, а там будемо теж уважні. Все, побачимось. Всім пока.